Хочеш отримати можливість постійно проживати в Польщі без обмежень? Тоді це відео саме для тебе. Привіт, друзі! Мене звати Олександр і я вітаю вас тут, на моєму каналі Ми Скрізь, де я висвітлюю життя в різних країнах. І в цьому відео я розкажу вам про дозволи на проживання необмежений час в Польщі, а також порівняю їх. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити нічого важливого. Багато хто цього не знає, але в Польщі існує два різновиди дозволів на проживання необмежений час. Дозволення на побит сталий, дослівно дозвіл на постійне проживання, а також дозволення на побит довготермінового резидента Унії Європейської. Дозвіл на проживання довгострокового резидента Європейської Унії. Їх часто плутають, проте можливість отримання дозволення на побит сталий передбачене далеко не для всіх. Хоча й в деяких випадках воно має доволі суттєву перевагу над дозволенням на побит довготермінового резидента Унії Європейської. То що взагалі дають ці дозволи? Вони дають можливість проживати на території Польщі необмежений час з повним доступом до ринку праці. Крім того, вони дають право знаходитися на території інших країн Шенгенської зони до 90 днів на кожні 180 днів. Чим вони відрізняються? Дозвіл на постійне проживання покликаний для людей, що пов'язані з Польщею, наприклад, мають польське походження або відповідні родинні зв'язки. В той час як дозвіл на проживання довготермінового резидента Європейської Унії покликаний для людей, які знаходяться в країні, зокрема, з економічних причин, наприклад, для виконання праці. Ці дозволи видаються на необмежений час, проте сама карта довготермінового резидента Унії Європейської видається лише на 5 років, в той час як карта сталого побиту видається одразу аж на 10 років. Тож хто може отримати ці дозволи? Через коріння дозволення на побит сталий може отримати людина, що має польське походження або карту поляка і має намір оселитися в Польщі на сталій основі. Через одруження людина, що є в шлюбі з громадянином Польщі вже щонайменше 3 роки і принаймні останні 2 роки проживає в Польщі на підставі дозволу на тимчасове проживання, виданого на основі цього шлюбу, в якості біженця, користуючись додатковим захистом тут або ж з гуманітарних причин. Через батьків дозволення на побит сталий може отримати дитина громадянина Польщі за умови, що вона знаходиться під його опікою. Дитина, в якої хоча б один із батьків має дозвіл на необмежене проживання в Польщі, за умови, що вона народилася після отримання цього дозволу. Або ж дитина, що народилася протягом дійсного дозволу на тимчасове проживання в Польщі в когось з її батьків.
Дозволення на побит довготермінового резидента Унії Європейської може отримати людина, яка проживає на території Польщі легально та безперервно вже мінімум 5 років, має джерело стабільного та регулярного доходу, достатнього для забезпечення себе і своєї родини, що на її утриманні, має медичне страхування, а також має сертифікат, що підтверджує знання польської мови. Дозвіл на проживання довготермінового резидента – це річ загальна для всього Європейського Союзу. І такий дозвіл можна отримати за схожих умов в будь-якій країні ЄУ. Але він прив'язаний до конкретної країни, в якій був отриманий. Що ще дають ці дозволи? Які переваги дозволу на побит сталий саме через походження та карту поляка? Ці дозволи на проживання на необмежений час ведуть до отримання громадянства. Щоб податися на громадянство після отримання одного з цих дозволів, треба прожити на його підставі в Польщі безперервно ще принаймні 3 роки. Або ж 2 роки, якщо на момент подачі доків на громадянство заявник є у шлюбі з громадянином Польщі вже принаймні 3 роки. В той час, як на підставі дозволу на побит сталий саме через польське походження або карту поляка, громадянство можна отримати усього лише за один рік безперервного проживання в Польщі. Напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я зробив детальне відео по якомусь з дозволів. Поки це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Маю надію, що воно було цікаве та корисне для вас, тож ставте вподобайку, залишайте коментарі з запитаннями стосовно цих дозволів, а також вашим досвідом їх отримання. Поширюйте цю корисну інформацію, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити нічого важливого. І до зустрічі у наступних відео.